Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Привіт! Тобі, напевно, вже не треба пояснювати, що таке гроші. Ще пак, вигукнеш ти. Звісно, не треба. Усі хочуть їх мати, усі хочуть побільше заробити, або ще краще – виграти в лотерею. Через гроші часто сваряться, їх постійно не вистачає. Коротше, гроші потрібні всім, у них можна що завгодно виміряти. Та щоб отримати це що завгодно, потрібно заплатити. Це просто, якщо ти найбагатший багатій. Звісно, є речі, які за гроші не купиш. Дружба, наприклад, здоров'я чи любов. Але для іншого гроші таки потрібні. Ага, скажеш ти. Добре дорослим. Вони заробляють. А як бути дітям? Адже так багато хочеться. Нову мобілку, велик, ляльку, собаку. Та хіба мало про що можна мріяти? Напевно, в тебе є скарбничка. Така або така. А може, навіть така. Ти складаєш туди гроші, які тобі іноді дають бабусі та дідусі. Гроші, принесені зубною феєю і нарешті зекономлені на шкільних сніданках монетки. Та що робити, якщо твоїх заощаджень все одно не вистачає? Просити в батьків? Збирати далі, сподіваючись хоч до закінчення школи наскребти на свою мрію? Мовчки хотіти і заздрити тим, хто багатший? Але заздрість руйнує душу і неабияк псує настрій. Можна відмовитися, змиритись. Та яка ж це тоді мрія, якщо від неї можна відмовитись? Мрію треба здійснювати. Постав собі мету і йди до неї. Тоді все неодмінно вдасться, адже мети досягає той, хто докладає зусиль. Найбагатший багатій.
А хто взагалі сказав, що заробляти гроші можуть тільки дорослі? Так, дитячою працею не можна зловживати. Але якщо ти сам вирішив спробувати свої сили в бізнесі, якщо ці спроби не шкодять ні здоров'ю, ні навчанню, якщо твої батьки не проти, якщо спосіб, яким ти вирішив заробляти, цілком законний і нікому не заважає, що ж тут поганого? Прикладів, коли діти самі заробляють гроші, скільки хочеш. Є навіть діти-мільйонери. Ось цікава була історія. Одна дівчинка мріяла про песика. Але батьки сказали: от виростеш, буде в тебе свій дім, тоді й заведеш. Думаєте, дівчинка стала чекати? Ні, вона створила сайт для друзів. Він став таким популярним, що їй вдалося заробити чимало грошей. Уявіть, їх вистачило не лише на песика, а й на власний дім, де можна його завести. У неї вийшло. А отже, і в тебе вийде. Тож у тебе є мрія. Нехай це буде супер-супер-суперський велик. Твоя мрія коштує цілком конкретних грошей. Перше. Запиши цю суму. Ого, та я стільки ніколи не зароблю, скажеш ти. А я тільки всміхнуся. Заробиш. Друге. Виріши, коли ти хочеш його купити. Скажімо, якщо зараз зима, а велик тобі потрібен улітку. Ти маєш шість місяців на досягнення мрії. Тепер треба підрахувати, скільки потрібно заробляти на місяць. Три тисячі ділимо на шість місяців, виходить по п'ятсот гривень на місяць. Тепер треба визначити, скільки часу ти хочеш приділяти своєму бізнесу, щоб не страждало навчання. Скажімо, це буде дві години на день. Лишається останній пункт. Як? Найбагатший багатій. Як можна заробити п'ятсот гривень на місяць? Звісно, що ні в офіс, ні на завод тебе не візьмуть. Для цього треба дорости хоча б до чотирнадцяти років.
А поки можна спробувати себе в невеликій справі. У якій? Щоб визначити це, треба взяти ручку, блокнот і записати все-все-все, що ти вмієш або любиш робити. Наприклад, я вмію плести, мити посуд, говорити кумедним голосом, кататися на роликах, гуляти з собакою, видувати бульки з жувальної гумки, лагодити мобільні телефони, показувати фокуси, писати вірші. Тепер вибери зі списку корисні дії. Навряд чи хтось заплатить за бульки з жувальної гумки. Хіба що тобі запропонують виступити на фестивалі любителів жуйки. Але я про такий ще не чув. Обрав? А тепер відзнач те, що в тебе виходить найкраще. Створи свій товар. Це може бути річ або послуга. Товар має бути комусь потрібен. Нікому не потрібні речі в тебе не куплять. Товар має бути добротно зроблений. За погані й неякісні речі люди не віддаватимуть свої гроші. Зараз у всьому світі дуже цінують ручну працю. Тож спробуй і ти щось створити своїми руками. Наприклад, ти майстерно випилюєш фігурки з фанери, акуратно випалюєш і знаєш, як користуватися клеєм та лаком. Спробуй робити дерев'яні сувеніри. Не бійся, у тебе вийде. Це можуть бути і ялинкові прикраси, і валентинки, і підстаканники. А якщо приклеїти з іншого боку магнітну смужку, вийде унікальний магніт на холодильник. Це можуть бути об'ємні моделі літаків, машин, меблі для лялькового будиночка та мало чого. Варто лише увімкнути фантазію. Можеш малювати або вишивати картини. Запишись у шкільний гурток народних ремесел. Сувеніри в народному стилі завжди мають попит. Твоїм товаром може бути й послуга.
Катаючись на роликах, ти можеш розклеювати оголошення або роздавати рекламу. Якщо є старий велик, запропонуй сусідам привозити воду з бювета. Повір, дорослі не люблять її носити. Подумай, що ще ти можеш робити. Щось таке, що інші роблять неохоче і будуть готові заплатити, аби ти тільки зробив це за них. Вигадав? Вітаю! Тепер ти маєш товар. Можливо, це вироби ручної праці. Може, вирощені на власному підвіконні кактусенята. А може, і якась корисна послуга для сусідів. Та просто мати товар недостатньо. Адже поки на товар не знайшовся покупець, це просто саморобка чи твоє вміння. Щоб перетворити товар на гроші, треба його продати. Але де, як і кому? Це вже, як то кажуть, рівняння з невідомим. Тут є кілька шляхів, як у казках. Хоч на відміну від казкових героїв, ти можеш піти одразу кількома. Або знайти свої. Перший шлях – продаж із рук у руки. Це означає продавати товар знайомим тобі людям. Родичам, однокласникам, сусідам. Не приховуй, що хочеш заробити гроші. Показуй свій товар, і тоді на нього знайдеться покупець. Не бійся і не соромся. Ти нічого не вкрав і не просиш подарувати тобі гроші. Ти чесно хочеш заробити. Уявімо ситуацію. Ось ринок, ось два продавці, скажімо, слонів. Слони однаковісінькі, а продавці різні. Як думаєш, хто з них швидше продасть свого слона? Звісно, той, хто помітніший і привітніший. Усміхайся, будь сміливим, будь веселим. Похмуро стоячи у куточку, нічого не продаси. Найбагатший багатій.
Другий шлях – реклама. Розповідай про свій товар усім, кому він може стати у пригоді. Та й взагалі усім. Розповідай так, ніби кращої та кориснішої речі немає у світі. Ти маєш сам твердо вірити в те, що цей товар просто життєво всім необхідний. Можна просто розповідати, а можна повісити оголошення. Хоч на стовпах, хоч у газеті, хоч в інтернеті. І тоді його прочитають навіть незнайомі тобі люди. А раптом це саме те, що вони давно шукали. Оголошення мають розказувати, наскільки твій товар корисний і унікальний. Взагалі-то я інше мав на увазі. Наприклад, мої слони – найкращі слони в світі. Слони усім потрібні. Адже слон – це супертранспорт. Слон – супервантажник. Він підніме ваш диван навіть разом із бабусею. Слон – справжній духовий оркестр. І душова, що завжди з тобою. А якщо піде дощ, під слоном можна сховатися всією родиною. Та й взагалі, слон – це найбільший друг. Третій шлях – знижки і подарунки. По-діловому це називається рекламна акція. Покупці таке люблять, злітаються, як мухи на мед. Наприклад, тільки сьогодні кожному, хто купить одну шкарпетку, друга у подарунок. Четвертий шлях – інтернет. Товар можна продавати через свою сторінку в соцмережі. Підозрюю, що вона в тебе вже є. Чом би не розмістити там фотографії своїх робіт? А ще існують цілі інтернет-портали, на яких майстри продають свої роботи. Також бувають ярмарки. Це п'ятий шлях. Їх регулярно проводять майже в кожному місті. Постарайся взяти в них участь. Там ти зможеш показати свій товар багатьом незнайомим людям. Можливо, саме серед них знайдеться твій покупець.
Для тих, хто не зважиться на покупку одразу, подбай про цікаві візитки. Якщо вони будуть красиві та незвичайні, людина їх не викине, а при нагоді згадає про твої роботи і щось замовить. Для участі у ярмарку знадобиться допомога дорослих. Це дасть тобі можливість офіційно оформити свою участь і уникнути обману з боку недобросовісних покупців. Такі, на жаль, теж трапляються. Найбагатший багатій. А тепер дуже, дуже важливий момент – безпека. Перша підказка. Починаючи свій бізнес, обов'язково порадься з дорослим, якому ти довіряєш. Попроси оцінити безпеку та законність своєї справи. Так ти уникнеш багатьох помилок. Бізнес – це завжди спілкування з людьми. Знайомими і незнайомими. І тут важлива друга підказка. Ніколи не погоджуйся на зустрічі з незнайомцями. Не заходь у чужі під'їзди та квартири. Якщо продаєш товар в інтернеті, краще доставляти його покупцеві поштою, а не особисто в руки. Так лиходій не дізнається твоєї адреси. Третя підказка. Тримай батьків у курсі своїх справ. Повір, їм цікаві твої успіхи. І, звісно, не байдужа твоя безпека. А тепер про найприємніше – гроші. Нарешті настала чарівна мить, коли твій товар комусь сподобався і тебе запитують, скільки це коштує? Називаючи ціну, пам'ятай про свою мрію. Якщо ціна буде надто маленькою, ти дуже довго йтимеш до своєї мети. Якщо надто високою, ризикуєш нічого не продати. Проведи опитування серед знайомих та родичів. Спитай, скільки вони погодились би заплатити за твій товар. Якщо товар розкуповується як гарячі пиріжки, так швидко, що ти не встигаєш зробити новий, підвищуй ціну. Це означає, що ти надто дешево його продаєш. А якщо ти навпаки досі не знайшов жодного покупця, ціна надто висока. Нарешті сталося. Ти продав свою роботу і заробив перші гроші.
Що ж робити далі? У скарбничку? Так. Але не все. З отриманої суми відклади на купівлю матеріалів для нових робіт, на виготовлення рекламних листівок та інші витрати. Та які плани ти не будував би, жоден із них не здійсниться, якщо ти сидітимеш на місці. Мрії так і залишаться мріями, якщо їх не втілювати. Дій, і тоді все вийде. До літа ти отримаєш новий велик. Ура! Даси покататися?